Добрий день, шановні колеги. Там пишуть більше відео знімати, теж розумію, але просто один і важко, коротше. Що у нас там по сьогодні? Коротше, продули ми фільтра там на комбайни. Дощик у нас пройшов, коротше, так і воно не висихає, хоч сьогодні там плюсова температура, ну так, прохладненько підсихає. Коротше, продули фільтра. Такі великі байда, коротше, щоб було там на заміну сразу, щоб не цей. Думаю, сьогодні вже молотити може не піду, хто його знає. Ну, коротше, хмарно у нас тако. А я, коротше, цей останній з могіканів, який хоче вижити в фермерському цьому ділі, походу. Не здаюсь і здаватись не збираю. Коротше, розібрав воно опалубку з цього фундаменту, що ми заливаємо. Коротше, і цей. І якби нічого виходить. Вже бетон у мене все краще і краще лється. <laughs> Бетономішалка Андрій, коротше, працює все. Коротше, розібрав до опалубку, повитягував назад ці саморезики, бо навіть в магазин прийдеш, саморези вже стоять, блядь, золотих грошей. Коротше, отак. Надо до угла дойти. Зараз, мабуть, більш всього доб'ю опалубку до угла і може ще до вечора там і залью цю частину. Це якби тут. Кажеться багато. Очі бояться, руки роблять. Що там багато нема страшного. Там дві досочки доставити і можна цю часть пролити. Що там, пацани, по цінам по зерну? Нормально, да? Все летить і летить донизу. Що дзвонять до мене, кажуть, типу, продай там зерна. Ні, є зерно, там ячмінь, сука, звісно, є зерно, ячмінь лежить, все як треба. Продайте, типу. Я кажу, скажіть ціну тільки адекватно. То ми зрозуміли, не будемо казати вам ціну, яка кажу правильно, не наривайтеся на неприємні слова. Тому що нам треба встояти. Рано чи пізно вони всі там проснуться. Як ви бачите, вже на італійський континент люди трошечки з іншим кольором кожи вже починають лізти. Я казав, закінчаться листочки, не буде що жувати, вони полізуть в Європу. В Європі вони довго затриматися не будуть, а будуть лізти туди, де їсти є. Так само, якщо хтось цікавиться, ви повинні знати, чого Ердоган приїжджав на переговори до Путіна за продовження ініціативи, поки він, гад, грузить, коротше, свою пшеничкою великий сухогруз китайський, ну, понятно, він його не загрузить.
Слава Богу, що дядя Володя сказав, що не дам коридора. Тепер вибор, короче, за тим Сі Цзіньпінем. Посмотрим, що він скаже, тому що голод в його країні має бути. То, що він приїхав до дяді Володі, ось до там ракети там давати чи що туди-сюди. З надіждою, що придушити, короче, нас швидше Україну. Ну, не вийде, я думаю. Короче, потому що ціни на мировом рынке растут, если вы знаете. Можете зайти на біржі, подивитися. Нічого там сложного нема. Біржі ростуть з кожним днем. Короче, в Катарі там 700 євро, в нас, в Турції 500, а в нас, блядь, 100. Тепер подумайте, хто, блядь, попрацював, хто працював цілий рік конкретно, а хто має заробити конкретно. Так що такі от справи. А якщо там як наші міністри виступають, щось розказують, а ми там це, не надійтесь на це. Розв'яжеться все, я думаю, десь недільки 2-3, ну треба це встояти. Євросоюз опять там якийсь мораторій трошечки, типа там щось дав провозити, мораторій наложив. Коротше, вести поки не дають нормально. Перевозчиками говорив, вони теж в шокі, тому що після ріднів того, як розбомбили, ніхто туди їхати не хоче. Коротше, нам треба триматися. А ви не падайте всі духом, бля. Тому що я навіть по собі бачу, голова болить, депресія починається, падаєш духом. Не падайте духом. Я даю 100% кожному на хазяйстві є куча роботи, яку там відкладали на завтра чи на післязавтра. Тихенько закатуйте руки, коротше, тому що для того, щоб відпочила ваша голова, потрібно, коротше, фізично працювати. І причому працювати так, щоб з вас текло. І не придумувати отмазки на завтра, на завтра, на завтра. Тому що коли все запрацює, нам прийдеться працювати ще, хоч ми цього року працювали дуже сильно, нам прийдеться ще в 3 рази сильніше працювати. Так що не здавайтесь, і тоді вже не буде взагалі хватати рук. Так що чекайте, ціна буде. Просто треба де зберегти. Зберегти є різними способами. От. Збережіть насіння, не забудьте. Тому що я розумію, що цього року мало хто хоче сіяти ту пшеницю, а навіть хтось там і посіяти невелике кількість тої пшениці. Якби він може виграє, може ні, але в мене таке відчуття, що не виграє. Тому що трошки йде по-другому все буде. Я то своє все зберігаю на цей рік, запакував на той рік. Це ось до мене насінньовий матеріал. На той рік він буде в мене, бачите, ячмінь. Це для того, щоб зберегти насіння. Це насінньовий ячмінь. А далі, коротше, у нас ідуть бікбеги там далі. Бачите, аж 3 етажа. Там далі є пшениця. Це я вам не буду брехати, зберігаю. Цей рік я не буду сіяти нею. Просто зберігаю на той рік для того, щоб Мати з чого розмножити. Тому що я розумію, коли нам індюк вже клюне і піде ціна, у нас повивозять оце зерно, то, що там лежить в цих складах, в других там складах лежить, все повивозять. Повивозять конкретно. Так що тримаємось, ми непобідімі фермери. Хлопці напередку не здаються, ми теж не повинні здаватися. І не придумуйте для себе різних отмазок. Що не можу, там ще туди-сюди. Я теж не можу, в долгах, в шелках, во всьому, чим тільки є. Така сама ситуація. Немає за що за квартиру заплатити. Ну, ще хліб є там магазин, де купити. Якийсь там кілограм зерна, хтось приходить, там купує свиням, там таке діло. Сіятись, солярки, ну, не буду казати, здав гречку, блядь, по тій мінімальній ціні, яка є. По 8400. Вона мені вийшла вже, ну, типу, в заліку. Здав, тому що треба було солярки купити, щоб хоча б мати на трактора, щоб їздили і комбайн. Отакі от справи. По сої самі бачите, що робиться. Ну, всім пока, не забувайте підписуватися. Пишіть, буду відповідати. Часу зараз багато є.